А мені Вася! Вася! Вася, привіт! О, тихенько, Вася. Що ти такий грязний? Васю нам подарували, щоб він унічтожав відходи з кухні.
Де він живе? Що це за машина? Це від кого?
А це стара-стара машина, і вона вже просто зламалася, що не було їй смисла відновлювати. У нас тут качечки жили спочатку в цій машині, потім ми вирішили Василя туди поселити. Ну і так для душі цікаво, <laughs> вони такі гарні.
Він коли маленький був, ми тут постійно, да, не вилазили, купали його.
Угу. Та, Вася, так, теж у мене відео там багато про Васю, як він купався, тут шланг притягували, в нього там басейн викопаний був. Це ж з шланги водичка тече, він стоїть, купається, довольний. Уничтожитель відходів.
Це в тому, позатому, в тому році, да, ви приобрели скільки?
Трьох.
Двох, а трьох, так?
Трьох. Дві ярочки і баранчик. Трьох купили. Їхали, побачили стадо і звернулися до пастуха, і він продав, коротше, трьох. У мене є фото, до речі, на сторінці, там, де я з баранчиком ми цілуємося. <laughs> Друга народила баранчика, і, до речі, вона зараз тут в стадії. Цього року вона двох привела. Да. Ну і коли вона залишилась сама з тим маленьким, вирішили ще придбати. На фермі розпродували баранів. Поїхали і купили, я не пам'ятаю, скільки штук. Штук 15, мабуть. Молоденьких, таких підрощих. Ну і на цей рік вони вже привели нам десяток
Малий.
малих. Так. Тут був стадіон, і за ним дуже важко було доглядати, це треба було косити, бур'ян був постійно. Ну, зато у нас багато газонокосарок зараз, вони все стрижуть, <laughs> все чистенько.
Отут не експлуатуємо так ці газонокосілки.
Ну, баранчики це більше як хазяйство, ну, як Василь теж.
Ну, ми ж сладенький котик. Ну, прости.
Тільки ви близько до вольєрів не підходьте, бо вони роблять отак. Михайловна! Михайловна! Миша. Все, все, мы сладенькие, мы сладенькие, мы сладенькие, мы сладенькие. Все, Михайловна, все. Ми їх прилаштуємо. Все, все. І оце хтось викинув коробочки дітей. Це у нас вони другу неділю. Пальмашка, отойди. Отут у нас котики, заходьте.
Торецька 11.
Да. І Мирноград. У нас теж чолочка. Кс-кс-кс-кс. Чолочка. А він їсть, їсть. Хамон скоро поедет покорять Киев. Да, Хамон? Скажи, я скоро уезжаю, я тут уже задержался.
Якщо екіпажі привозять, то вони вже після ротації, коли виїжджають, вони їх завозять. А так, коли побачили люди в соцмережах, що у нас є притулок, вони почали дзвонити з території, які вже близько до ЛБЗ, і просити, щоб ми забрали. Ну, я кажу, ну ви зрозумієте, ми створили для того, щоб екіпажі могли забирати з позицій. А вони, ну, от ми не можемо виїхати, бо у нас тварини, ми не можемо їх покинути. Ну і привозили, кажу, добре, привозьте, ну що ж робити. І вони просто доставляли до нас, а ми вже їх тут обхажуємо. Так от.
А Хамон у нас был в Торецке этот уличный кот, устраивал уличные бои, да? А теперь он самый добрый, ласковый кот. После зимы. Вот так у них. А таких у них будиночки. Проходи, Виталий.
Дратуйте. Можна обирати собі котика, кому додому треба. Оця дівчинка приїхала до нас перша. Вона і ще сестричка, і братик. Братика зразу забрали у родину, а дівчата залишилися. От. Вони у нас приїхали з Різдвянки. Це Запорізький напрямок.
Влітку вони живуть у вольєрі на дворі. У них там природа, красота, свіже повітря. А на зиму ми їх переселили тут тепленько. Зробили їм тут стілажі такі, щоб вони гуляли, спали. Да. Ця кішечка теж у нас приїхала чорненька з дітками. Ми її вже стерилізували. Дітки повиростали, ми їх вже поприлаштовували. Ну, а мама ще у нас поки залишається. Моя жайта, ти моя красота.
Чи буває таке, що там хлопці і дівчата забирають собі додому? От вони забрали звідти і кажуть, не можу.
Так, так, так. Ну, та вони їх і не везуть, ну як, вони привозять їх з собою, залишаються, ночують і забирають з собою додому.
У нас декілька поїхали покорять Київ, да, декілька Львів.
Так, один на Львів поїхав.
Угу.
Це такий страшний, божечки, таке мале, худе, зачухане.
Да.
Поїхав на Львів. Красотулькіни. Так.
Чи багато у вас тварин зараз?
Так, 32 кота і 28 собак, якщо я не помиляюся. Ця кішечка з Лиману, у неї є сестричка, така ж сама, як вона, руденька. Вони приїхали вже вагітні. Ми робили їм стерилізацію, і вони обидві стерилізовані, дуже лагідні. Ми їх віддаємо в родину, але з тією умовою, що вони будуть разом. Бо вони дуже люблять одна одну, вони сплять разом, миють одна одну. Такі дуже-дуже ніжні, ласкаві, і не хочеться їх розділяти. Ми прилаштовуємо всіх, ну, ми не тримаємо їх тут заради того, щоб тримати. Ми їх вивозимо з небезпечних міст, утримуємо тут, лікуємо, стерилізуємо, годуємо і, ну, в добрі руки в родини роздаємо.
Я ответственна за медицинские склады и ответственна за своїх котків, собачок. У нас є 5 собачок з Торецьку. Коли був обстріл, дві собачки у нас зробили подкоп, вони собі зробили будку, бо у нас тут теж якось не тихо. І вони, мабуть, ми їх так і не оглянули, бо з психікою У них все дуже печально. Ми їх, в общем, оставили в покої, вони їдять, п'ють, ходять в туалет, тобто живі, здорові, накормлені. А от три собачки у нас там є в вольєрі, старички у нас, ну вони плохо переносять це все. Коли отут літає, у нас у нашого Діка вообще поднимается давление. У него глаз вилазить.
Це ви про собачку?
Да. Ну, а що, вони це перенесли? Спали з хазяйвами в підвалі. Ну і тут таке ж буває время від времени. Ми цуцук поприлаштовували, і котів, ну, собачок більш проблематично їх прилаштувати. А котиків у нас хорошо беруть. Ми їх прилаштовуємо. І дуже в гарні сім'ї.
І кота забрала вона, перший кіт у них.
Та я не знаю щось вообще. Я коли їду, почалась повномасштабка, це був 22-й рік. Я з донькою, з онукою, з чоловіком, зятям ми жили на дачі, бо були перебої зі світлом, і ми жили там. І дуже покинутих тварин було багато. І я вставала в 6 утра, я готовила им кашу, и они вот это выстраивались все, и я им мороз, и я им вот это всем. І зараз я так роблю. У мене завжди є кормик. Я коли йду, я даже оце в мене чоловік каже: "Отстань від кота". Я за ним бігаю, щоб насипати йому хоч трошки кормика. Ну така я людина, мені треба їх нагодувати. <laughs> Я дуже люблю тваринок. Я без них не можу вже. <laughs> Я за кожного переживаю, я кожного обцілую. І собачок, і котиків. Я без них не можу. Я дуже люблю животних.
Боже, Хамончик.
<laughs>